Couldn't save you from the start. Loved you so it hurts my soul. Can you forgive me for trying again? Your silence makes me hold my breath. Oh, time has passed you by. Ooh, for so long I tried to shame you from the world. Ooh, you couldn't face the freedom on your own. Here I am, left in silence. You can't define, you leave me behind. All it stands forgiven. Your heart's been mine. I know deep inside. All it stands forgiven.
Галина Михайлівна, можливо, ви хотіли щось побажати та порадити нашій молодій талантливій художниці?
Так, звичайно. Я її подруга, саме перше, і співорганізатор цієї виставки. І найбільше, що я зичу цій неймовірній, самобутній художниці, щоб вона творила і радувала нас тим всім, і давала інтригу і цю загадку. Тому що, як ви бачили сьогодні на виставці, ми повністю не відкрили душу Наталії Вуглицької, тому що ми ж не можемо сказати, що вона тоді відчувала, коли це писала. Але хай буде оця загадка, інтрига, і кожен буде думати і бачити щось своє.
Наталія, я тебе знаю зовсім недавно, але хочу тобі побажати особисто щиро розквіту, щоб з кожним днем ти більше наповнювалася своєю творчістю, в це все викладала на, на, переносила в свої шедеври, і з кожним днем все твої творіння цінувалися все більше і більше. Всього тобі самого найкращого.
Ну, я теж приєднуюся до слів Насті. Ну, хочу, Настя, ой, Наташа, побажати самого-самого лучшого тобі, щоб ти така оставалася доброю, щоб ти частіше улибалася і була така завжди.